19 грудня церква святкує свято, яке найбільше очікують найменші християни. Адже саме цього дня Святий Миколай приносить дітям подарунки за їхній послух і молитви протягом цілого року. Про Святого Миколая і про традицію дарувати подарунки цього дня розповідає владика Венедикт, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Владико, а ким був Святий Миколай за свого земного життя? Чим він відзначився?
Святий Миколай близький для нашого народу, однак він жив дуже далеко історично від нас. Це століття назад, географічно далеко від нас. Народився він в Азії, був єпископом в містах Мирах, брав участь в Першому Вселенському соборі в 325 році. Батьки його були Феофан і Нона, вже якраз на те хотів трошки більше сказати. Те, що він народився, виховався дуже побожних батьків. Він виростав у тій християнській атмосфері від самих своїх початків життя. Від дитячих юнацьких роках в ньому всі зауважували подиву гідний християнську поставу до ближніх, поставу миру, доброзичливості, прощення. І саме ця атмосфера родинна дала йому вирости тим, ким він потім став.
Чому Святого Миколая називають чудотворцем?
Коли дивитися на постать святого Миколая в історії, ми можемо знаходити багато чудес і чуд, які він творив. Напевно, поза постаттю Господа нашого Ісуса Христа, Пресвятою Богородицею, він є найбільш шанований і знаний святий, особливо в нашому українському народі, як і також і інші. І я думаю, що ця його чудотворність та творення чудес дала йому такий образ, яким би мав би бути християнин. Бо кожен з нас живе, живе, живе життя, як може, так собі старається щось ставати, падати, ходити до сповіді, молитися, але бачимо, наскільки наше християнське життя недосконале. В постаті цього святого ми бачимо приклад християнина.
Коли християнин живе життям заповідей Божих, життям євангельським, тоді ті чудеса, які творилися в його житті, творилися по його молитвам, це не було щось екстра, це було частиною його буття і віри в Господа. І тому те прославлення його як чудотворця показує, наскільки ми можемо також до чинення тих чудес в Господі.
Що відомо про останні дні його земного життя і де зберігаються його мощі?
Він був похоронений в мирах, але в XI столітті ті землі почалися завойовуватись мусульманами, сталися неспокійні, а вже до XI століття культ його дуже поширився не тільки серед східних християн, але також і на Заході. І жителі міста Барі, це узбережжя Адріатського моря, мали страх і боязнь, що ці мощі його будуть обезчещені. І тому в XI столітті, в 1057 році, його мощі були перенесені в це місто Барі, де спочивають і дотепер. І також є такий знак, що щороку від цих мощей відтікає миро, яке люди збирають, і це миро вживають. І знову це миро також є знаком цих чудес, які Миколай творив за свого життя, так і тепер творить.
А звідки пішов звичай дарувати цього дня подарунки дітям і особливо тим, хто їх потребує?
Ну, годі сказати, з якого дня, це історія не закарбувала саме якого дня, але виглядає це, що це пішла така традиція продовження постави Святого Миколая, бо оповідають з його життя, що в околицях, де він був, проживав один чоловік, який був достатньо бідний, але мав троє доньок, але щоб видати тих доньок заміж, він мусив мати якесь придане, посаг. І він не мав цього, і він дуже мучився і молився перед Господом за це. І Миколай дізнався про це. А Миколай, крім того, що мав побожних батьків, ще одну якістю земною було їхньою, що вони були багаті, і коли вони померли, то він унаслідував багатство від них. І тому, маючи багатство, він допомагав бідним. І коли вертаючись до цього випадку з тими трьома доньками того чоловіка, він щовечора, щоночі підкидав незамітно ці золото, оповідається, щоб їм на придане, щоб вони могли вийти заміж, і так робив це 3 рази. І це таке роблення добра, щоб ти не був знаний. І я думаю, що з цього взяло початок робити добро, щоб це було незауважене.
І я думаю, чому так є, бо навіть коли ми робимо добро, ми десь зосереджуємо увагу на собі, от я роблю добро, хочемо, щоб інші зауважили. І це людська така наша властивість. Але погляньмо, хто дав Миколаю то добро, то золото. Батьки. А від кого батьки отримали? Ну, десь з іншого місця. Але остаточно це Бог дав йому то добро. Іоанн Златоустий каже, що немає людей бідних чи багатих. Є лише ті, які Бог дав щось, і тим, яким Бог що потребує, щоб ми дали. І тому, коли ми маємо щось добре, ніколи ми не присвоїмо його собі, думаємо, що воно наше. Будьмо свідомі того, що Бог нам дав це добро, щоб ми могли якнайкраще розпорядитись іншим. І приклад Святого Миколая показує це, щоби не наголошувати, що це моє добро, Бог мені це дав, і я пробую допомогти тим, хто в цей момент, я бачу, потребує допомоги і помочі.
Владико, на ваш погляд, чи можна за допомогою отаких подарунків стимулювати дітей до послуху і до духовного життя?
Я думаю, питання стимулювати, воно не до кінця вірне. Я думаю, що треба виховувати дітей, жити в християнських чеснотах. Коли ми вживаємо слово навіть послух, часто вживається для дитини, питається, чи був слухняний батькам. А послух походить від слова слухати, і це мають слухати одні одних. Так, діти мають прислуховуватись до батьків, але однаково й батьки мають прислуховуватись до дітей, до їхніх потреб. Коли ми говоримо про послух, це таке взаємне слухання. Остаточно знову слухання Бога, який промовляє до дітей через батьків і до батьків через дітей. Тому я вважаю, найважливіше це виховання. А подарки, нам всім є подарки, як нам дарять. Я думаю, це також ще одна з важливих речей, що Святий Миколай живе в кожному з нас. Тому що нам є приємно, яким би віком не були, коли нам щось добре зроблять, подарять подарунок якийсь. Ми могли б самі це, звичайно, купити, і не один подарунок, і багато, але нам приємно, що нам роблять добро. І десь чому це приємність? Бо цей Миколай, який в нас дрімає, відкликається на це добро, яке нам роблять. І зворотньо цей святий Миколай, який дрімає в нас, ще більше відкликається на добро, коли ми чинимо інше. Напевно, кожен з нас пережив таке почуття радості, коли комусь просто так зробив добро. Не маючи за то ніякої нагороди, може, не будучи знаний кимось і нічого з того не отримуючи. І тому цей святий Миколай живе у кожного з нас. Бог прославився у святому Миколаю. Так само цей Бог може прославитись і діяти в кожному з нас, як діяв у цьому святому. Першому Вселенському соборі в Нікеї виступив рішучий супротив Арія.
Коли сказав, що той говорить єресь і неправду. І тому цей приклад, що так як Миколай, так і воїни мають жити в правді, виступати за правду, боротись за правду, обороняти правду, стояти на сторожі правди. А це не каже те, що ми коли можемо дозволити собі відповісти злом на зло. Ми маємо боронити правду і стояти на правду. І коли ми говоримо про молитви якісь, це молитва сказана від нашого серця, що я переживаю, що я хочу сказати Миколаю, чому прошу його допомоги і опіки. Тому що молитва є цінна тоді, коли вона не лише є десь прочитана в молитовнику. Так, ці молитви ми читаємо для того, щоб навчитися молитися, розмовляти з Богом. Але цінність молитви полягає в тому, щоб ми Богові висловили ті почуття, пережиття, що ми маємо на своєму серці.
Про свято Святого Миколая розповідав владика Венедикт.